Всім доброго часу доби. Так, шановні, залітає на продаж Renault Kangoo в кузові грузовий фургончик. Машинка дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, так як всі любите, п'ятиступенева ка пе пе. Так, машинка в відмінному стані, з оригінальним пробігом. Так, ну що, погнали. Значить, кузов. Кузов автомобіля в відмінному стані, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено прибором. Мінімум, мінімум там скольчиків. Так, весь кузов рівний, як струна. Машина сімнадцятого року, чотири роки вона знаходиться вже в Україні. Такий кузов Максі-базі з релінгами на, на даху. Я ж кажу, кузов рівнесенький. Будь ласка. Без вм'ятин, без там всяких пошкоджень. Весь в рідні. Так. По двигуну. Двигун у нас шістдесят шість кіловат. Надійний, економічний, динамічний, без, без всяких запотівань. Масло ніде не соплить, не біжить, не мокріє, турбінка дує. Значить, двигун у нас обслужений, е, масло, е, фільтра, е, ремінь ГРМ, натяжний ролик, охлаждаюча рідина, охолоджуюча рідина, все поміняно. Все поміняне на пробігу сто дев'яносто тисяч. Це все поміняне. Тобто проблем ніяких немає.
Повністю машинка обслужена. Так, свіженький акумулятор. Ну все. Тобто під капотом нічого не кручено, нічого не бито, без всяких там, без іржі, без... Нема нічого зовсім. Так, по двигуну розібралися. Так, лобове скло мінялось, так як автомобіль вже чотири роки на Україні. Наші дороги, камні, так далі і тому подібне, тобто стекло поміняне. Ці вікна, бокове це і те бокове рідні. Будь ласка. Так. От стан салону. Значить, сідушки знаходяться в чохлах. Під чохлами сідушечки не просажені, не прокурені, не порвані. Тобто за автомобілем дивились. Тобто чохол можна зняти, сідушка буде в відмінному стані. Подряпин, потертостей особо немає. Салончик теж чистенький, гарненький. Будь ласка, він-код. Перевіряйте. По салону все, все в ідеалі. Зараз перейдемо, глянемо те вікно. Машинка, будь ласка. Водійська карта. Водійська сідушка теж під чохлом. Теж тут все ціле, все рідне, нічого там не порване, не прокурене. Все рівненько, все ціленько. Резинки на педалях не міняні. Так як машинка є, так є. Тобто зараз пробіг на автомобілі складає двісті двадцять п'ять тисяч. Це її пробіг оригінальний. Машина в двадцятому году була загнана в Україну з пробігом сто двадцять тисяч. Весь сервіс, все, все проходило, все є у базі. Він-код є, будь ласка, перевіряйте. Скрін із з бази буде у фотооголошенні.
Гарненька ціленька машинка. Хто шукає таку Кенго, таких Кенго знайти дуже-дуже-дуже проблема в такому стані і з таким пробігом. Грузовий відсік. Саме головне. Я зараз підніму. Будь ласка. Її пол рідний. Її рідний пол, її рідний, ну, все її рідне. Так як вона приїхала. Арки. Ніхто їх не, не красив, не шпаклював, не малював. Так як є, так воно є. От двері. Тут. Ось, будь ласка. Стан дійсно заслуговує уваги. Я ж кажу, хто шукає собі комерційний такий малотонажний фургончик, не пожалкує. Приїжджайте, дивіться, обдивляйтесь, беріть з собою експертів. Машина на гарній резині, літня, плюс ще є комплект зимової гуми, яка йде з автомобілем в комплекті. Ось її резина. Резина в відмінному стані, резина Dunlop, літо, на бризговичках. Ось такий автомобільчик. Вживу виглядає набагато краще. Сірий колір, гарний колір, не маркий, миється дуже гарно. Машина не полірувалась.
Приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Колодки всі міняні в круг теж. Ну, коротше говоря, машина повністю обслужена. От А і до Я. Сів, купив, сів і катаєшся. Дякую всім за увагу. Звертайтесь. Ссылка на оголошення буде під цим відео. Оголошення в Авторія. Якщо не хочете дивитися оголошення в Авторія, ось мій номер телефону. Дзвоніть, приїжджайте, дивіться, купуйте. Машина заслуговує уваги. Все, всім до побачення. Мира і добра.